Це вже не перший благодійний забіг, в якому я беру участь і який, власне, відбувається на території Бучанської громади. Один з минулих забігів був перед повномасштабним вторгненням, і він був присвячений хлопчику, якого потрібно було лікувати.
Прийшла з усією родиною, з чоловіком, з трьома дітьми. Всі біжимо, тут наші друзі, знайомі, ну, вся Буча сьогодні біжить.
Чому я і, в принципі, беру участь в таких змаганнях, да, таких пробігах, тому що це якісь, ну, завжди стимулює до, ну, до чогось там, щоб зробити ще щось, і ти їдеш додому вже з класними емоціями, і такий клас, я пробігла, це круто.
Метою спортивного заходу був збір коштів на придбання безпілотних літальних апаратів для бійців сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Збір проходив в межах акції «Бучанський дрон два нуль».
Сьогодні ми збираємо гроші на сорок сьому бригаду, і е, дуже важливо сьогодні е, брати участь в такому заході, оскільки він об'єднує громаду, об'єднує військових і цивільних. Дуже багато людей і дітей зареєструвалося. І говорить це про те, що війна хоч і зруйнувала наші будинки, але не зруйнувала наші душі і наше бажання бути корисними. Насправді він популяризує і спорт, і підтримку наших військових, тобто об'єднання цих двох стихій зараз дуже важливе для всіх.
Серед бігунів були не лише місцеві жителі, а й гості з Німеччини та США, що надало забігу міжнародного статусу. Також захід підтримав, зокрема, Національний олімпійський комітет України Київської області.
Я хочу нашим міжнародним партнерам, які сьогодні приймають участь, це команді ЮСЕЙДу, команді із Німеччини, міста Бергіш Гладбах, із Сполучених Штатів Америки, з міста Олбані, теж передати найщиріші, найпалкіші вітання і подякую, що ви разом з нами.
Дорослі могли пробігти дистанцію два, п'ять та десять кілометрів. Дітям пропонували подолати сто метрів, п'ятсот або один кілометр.
Спортивні заходи взагалі були актуальні, а зараз ще це актуальність на найвищому рівні. Ну, по-перше, благодійна мета, це дуже потрібно зараз. Все складніше закривати збори, тому я маю надію, що сьогодні дуже результативно пройде цей забіг.
Учасники забігу, крім хорошого настрою, спілкування з однодумцями, здорового способу життя, отримали свої винагороди та медалі за призові місця.
Спорт в житті кожного він потрібен. Наші діти постраждали від війни, вони у стресі, і спорт – це те, що допомагає їм підтримувати себе, своє здоров'я і бути активними. Тому такі от благодійні забіги, вони потрібні в кожній громаді, і дуже рада, що в Бучі вони проходять регулярно. В інших громадах поки що ні, але я сподіваюся, що і там знайдуться такі активісти, які допоможуть об'єднати громаду навколо таких благодійних забігів.
Не дивлячись на те, що Е, Зараз там і війна, і все, ну, люди наразі доєднались багато людей до спорту, почали займатися. Якщо, наприклад, взяти ще п'ять років тому назад, е, в Європі, в світі е, бігали набага-, ну, багато людей завжди. У нас було дуже мало, зараз е, дуже багато людей займається спортом, і це дуже круто. Ну, чому я за-, е, чому я приймала участь в цьому забігові? Любі змагання – це свято, е, свято для кожної людини, особливо для спортсмена. Коли ти долучаєшся до таких забігів, ну, воно і настрій піднімає, і, е, ну, якийсь адреналін, кайф, ну, від цього кайфуєш, ну, і, е, це все одно, ну, і підтримка, ну, підтримка це за, ну, донати, кожен забіг – це якісь донати, і це підтримка наших хлопців, які зараз на передовій.
Спорт, ну, завжди тримав людей на позитивній стороні, підтримував, а зараз це, знаєте, must have, який тримає всіх нас в бойовому такому настрої.
Бучанський міський голова Анатолій Федорук поінформував, що за результатами забігу вдалося зібрати п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Кошти будуть направлені на придбання безпілотних літальних апаратів для бійців сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Бучі спеціально для «Media Poglyad».